За вікном п'ята ранку, ми в офісі. Це означає, що влог з гуманітарної місії. Сьогодні наша компанія виглядить ось так.
Я якась здорова.
Ти, може, Богдана закривати?
Магіряха.
Богдан, ну, как бы наша компания, выйди из кадра.
Вообще. Ну, я понял.
Вообще, да. То есть
Я вообще подумал,
Ну.
Бодя и девочки.
во- в принципе, ты водишь.
Так, ну що, поїхали?
Тур де Донбас. Так що не заходить.
Рита, Тур де Донбасс.
Да?
Carry on my wayward son. There'll be peace when you are done. Lay your weary head to rest. Don't you cry no more.
А наклейка наша вот здесь. Должна быть где-то. Вот, вот Поруч есть.
А, точно.
И есть еще там выше, где-то Ритка клеила. Исторический момент.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові, я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце і час, та тягне так.
Тур по нашим бомбосховищах починається з міста Ізюм, так як це перше наше бомбосховище, перший безпечний простір, який ми облаштували до діток. І сьогодні ми приїхали до них, щоб влаштувати маленьке свято. Ходімо. Разом з торгівельним центром River Mall ми проводимо майстер-класи для діток в Києві в торгівельному центрі. А також River Mall виділяє допомогу для того, щоб проводити такі самі майстер-класи та дарувати щастя і можливість спілкування, отримання нових навичок дітям, які перебувають в зоні бойових дій. І сьогодні в бомбосховищах ми якраз з таким маленьким святом.
Збережіть себе негайно на фото, Побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років двадцять п'ять у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки.
В гуманітарній місії ми їздимо поїсти. До Віки. Домашній майонезик і шашлычок. Это я снимаю гостеприимство краматорское.
Але із плюсов, бачите, і наконец-то і про бомжей хтось побеспокоился.
А? Монтируют и завидуют.
Ага, от Ритка вообще. Мы думали, что Ритка приедет.
Ты давай, за- рассказывай, рассказывай. Рита, за тобой очень скучаю.
За твоим вот этим смехом и приколами твоими.
Чуєте, яка тут тривога в цьому Краматорську? Оце вона виє сьогодні вже десь дванадцятий раз. Але ми приїхали в наш безпечний простір, де займаються діти, а він в нас на то і безпечний, що ми тривог не боїмось, тож пішли. Богдан Сергійович? Богдан Сергійович, дайте, будь ласка, ваш коментар, ваше інтерв'ю. Як справа?
Матюкатися можна?
Ні.
Це чудово.
Як тобі наш простір? Богдан?
Простір дуже восхитительний.
Тут наші дівчата, і ми вже чекаємо дітей, бо сьогодні ми проводимо маленьке свято для них, підготували активності, подарунки, солодощі, і скоро ця кімната наповниться просто маленькими та трохи побільше дітками. Крістіна сьогодні в просторі в нас перший раз, і взагалі в Ізюмі перший раз, і зараз в Павлоград поїдемо. Як тобі?
Я вражена дітьми. Вони дуже гарні, щирі, світлі.
Це наші Аня і Віка, які тут в Краматорську працюють. Розкажіть, як у вас справи?
У нас дуже гарні, веселі діти. Вони дуже прагнуть спілкування, е, прагнуть збиратися великими групами. Вообще вони офігенні.
Вообще в мене таке враження, як будто би там Богдан сидить з пістолетом.
І в такий складний час це наші такі промінчики щастя просто.
<laughs> Таке быстро.
Цей простір заповнюється таки любов'ю, щастям і теплом.
Веселим сміхом.
Так.
Насправді цьому простору вже рік, і коли ми в тому році починали його створювати, Віка з Геною тут робили ремонт, там Рідка вставить кадри. Ми навіть не могли собі уявити, що це буде настільки затишна і прикольна локація. Сьогодні у нас тут стіни завішані картинками, там от багато іграшок. До речі, ви коли іграшки присилаєте, дивіться, ось вони всі. Діти використовують, граються, он дивіться, в батарею всунули. І це справді стало локацією для збору дітей в зоні бойових дій, що є дуже важливим для них спілкування, соціалізація. <laughs> Верблюд. Тому продовжується наш тур по бомбосховищам, тур на Донбас. <laughs> Будемо їхати далі.
Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Третя наша локація – це місто Павлоград, модульне містечко, і це наш третій дитячий простір. Це місто зібрало в собі людей з дуже важкими життєвими обставинами. Всі вони переселенці, всі вони втратили свій дім, всі вони були в окупації, а зараз вимушені шукати шлях до нового життя. Тут проживають родини багатодітні, тут проживають родини зі складними життєвими обставинами. І це дуже важко відображається на моральному і емоційному стані дитини. Тому наш простір тут як промінчик сонечка для дітей, в яких взагалі нічого нема. Навчання відбувається онлайн і нема жодної соціалізації. Тут вони віднаходять себе, тестують нові навички, займаються арт-терапією та стають трохи спокійнішими та повільнішими. І сьогодні ми проводимо арт-терапію, яка називається «Створення картини з афірмаціями». І багато хто з дітей пише такі мотивуючі фрази, як «Я все зможу», «Я чемпіон» чи про кохання до батьків. І це прям дуже зворушливо, знаючи обставини, в яких вони перебувають.
How much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamed I held you in my arms. When I awoke, dear, I was mistaken. So I hung my head and cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make Me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.